Що в Києві зі світлом? В столиці ще не було настільки складної ситуації зі світлом. Київ вже понад тиждень живе в режимі екстрених відключень, тобто без графіків. Це найдовше за весь час. Причина – постійні масовані атаки по енергосистемі та сильні морози. Уже понад тиждень температура в Києві тримається нижче мінус 10. Також під час останнього обстрілу окупанти суттєво пошкодили теплову інфраструктуру, через що виникли проблеми з теплопостачанням. Через два ці фактори люди активніше використовують обігрівачі, що збільшує споживання та навантаження на електромережі. Енергетики роблять все можливе, щоб дотримуватись режиму близько 3 годин зі світлом і приблизно 10 без. Але ситуація по місту нерівномірна, і в одних домівках світло може подаватися 4 години і бути відсутнім 8 годин, а в інших 2-3 години зі світлом і приблизно 11 без. Все залежить від ступеню пошкоджень генерації та мереж. Зараз усі зусилля енергетиків спрямовані на одне – якнайшвидше повернутися до передбачуваних графіків. Дякуємо киянам за стійкість, а також бізнесу, що підтримує енергетиків. Світло тримається.